Тебе розбудять вранці передсмертні крики чиєїсь жертви. Ти поснідаєш холодною консервою, обійдеш усі пастки, перевіриш своє убоге спорядження і вкотре вирушиш у руїну міста на пошуки нових засобів для існування і виходу з цього пекла. А вуста твої ворушитимуться, промовляючи молитву, і молитимеш не про виживання, а про те, щоб хоча б сьогодні ти нікого не вбив. Лихі чи добрі вони, нехай живуть і рятуються як можуть, лиш би тобі не перейшли дорогу. Адже нема звіра страшнішого за чоловіка, що вештається у пошуках зниклих дружини і дитини. Ось він, постапокаліптичний смаколик I Am Alive від Ubisoft Shanghai, який попри різноманітні перешкоди таки добрів до консолей, а відтак і до пісюків. Світ накрило катаклізмом. Причину і природу біди ніхто не з'ясував. Просто рік тому планета зазнала жахливих струсів. Перекроювалися ландшафти, розвалювалися міста, змінювали свій плин ріки, а моря – береги. Та землетруси – не найстрашніше лихо. Після них прийшли хмари пилу. Незбагненна курява полонила руїни вулиць і нетривале перебування всередині пилу вбиває будь-кого. Тому усі люди перебралися на верхівки решток будівель, і чим вище, тим краще. Головний герой повертається до рідного міста Гейвентона у пошуках дружини та доньки через рік після кінця світу. Напередодні катастрофи вони розійшлися. Герой досі вірить, що вони спромоглися вижити. У будинку він знаходить лист від дружини, у якому та повідомляє, що їх скоро евакуюють з міста. Судячи з дати, листові майже рік. Ледь не впавши у відчай, безіменний помічає маленьку дівчинку Мей, що кличе маму. Наздогнавши і врятувавши Мей, протагоніст вплітається у низку подій, пов'язаних із порятунком і допомогою дівчинці, її мамі та їх другові-інваліду Генрі. У світі I Am Alive немає зомбі, мутантів, потвор чи ще чогось. Тут є лише налякані люди, які намагаються вижити. Навіть різноманітні банди викликають певне людське співчуття, через що іноді морально важко вбивати їх, таких нещасних заручників зруйнованого міста.
Гра чудово передає відчуття постапокаліпсису, понуру атмосферу розрухи, обвал цивілізації. Кожне вбивство викликає неприємне відчуття, що ти зробив щось погане, а так і є. Хоч ти і зробив це задля виживання, та вбивши когось, ти тим самим позбавив чиюсь сім'ю годувальника і захисника. Подумай про це. Усі події гри відбуватимуться у межах маленького Гейвентона, і більшість часу героєві доведеться бігати, лазити і стрибати по завалах вулиць і руїнах споруд. Він вміє вправно видиратися по трубах, скобах, різних виступах, вміє користуватися гаком, щоб підвішуватися на петлях і тому подібне. Усяке фізичне зусилля зменшує рівень заряду бадьорості. Якщо бадьорість зменшиться до нуля, герой зірветься з карнизу чи труби і game over. Бадьорість відновлюється автоматично, якщо герой відпочиває, або різними пляшечками з водою чи консервами, а здоров'я поповнюється лише медикаментами і харчами. Цей елемент gameplay додає реалістичності забігам протагоніста по місту і посилює відчуття небезпеки від оточення, навіть якщо у ньому не причаївся гуль чи супермутант з кентавром. А крім біганини, герой вміє ще й повоювати. І користувачами ПК оте вміння сприймається неоднозначно. Герой може підкрастися до жертви впритул і перерізати горлянку невдасі, може несподівано вихопити мачете і закатрупити одним ударом ворога, що підступив упритул до героя, а тоді витягти пістолет і розправитися з рештою ворогів. А може вступити у бій на мачете і простим натисканням однієї кнопки пересилити ворога та фатально проштрикнути його черево. Це не шутер і не слешер. Тут діє автоприцілювання. Один постріл – одна смерть. Якщо ти витягаєш пістолет і у ньому немає набоїв, це ще не значить, що ти витяг зброю даремно, адже твій ворог не знає, що у тебе нема набоїв, і він злякається та відступить. Для тебе це шанс утекти чи підступити до нього, щоб зарізати. З одного боку, це доволі цікавий gameplay бою, а з іншого, боєм таке не назвеш. Тобто це на любителя. Проте іноді сутички з групами ворогів перетворюються на невеличкі головоломки, у яких доведеться проявляти своє вміння мислити тактично. Це вимагає певної спритності і підготовленості, що робить кожний бій цікавим і неповторним. Арсенал у героя постапокаліптично убогий, лише пістолет, у якому ніколи не буде більше ніж 5 куль, і лук, до якого можна буде знайти аж 2 стріли. Стріли можна використовувати повторно, а набої ти заощаджуватимеш, адже їх не можна ніде придбати у світі I Am Alive, їх можна лише підібрати у переможених ворогів, і то не більше одного-двох набоїв.
А ще є одна таємна зброя, яку можна надибати у одному таємному місці. У перерві між жахливими вбивствами і забігами по місту герой матиме можливість рятувати жертв. Усього жертв у грі 20, і знайти усіх доволі складно. Більшість із них просять героя дати їм їжі чи ліків, хтось просить, щоб його визволили, чи дали викурити останню цигарку, а когось треба буде врятувати від гвалтівника, що насувається із хтивим вишкіром. За порятунок кожної жертви чи за виконання завдання героєві збільшується кількість повторів. І якщо ти граєш на нормальному чи складному рівні, то у тебе буде обмежена кількість спроб після смерті. Якщо вичерпаєш усі, грай рівень спочатку. Виглядає гра майже жахливо. До виходу її готували ще у 2009 році, і відтоді гра не поліпшилася. Тут використовується таке розмиття, що видимість можлива лише в межах кількох метрів, тобто краєвидів у грі практично нема. Ну, цьому хоча б є виправдання, адже світ полонила всеохопна курява і через неї усе немов у тумані. Та ніщо не виправдає жахливого освітлення і незрозумілого ефекту затемнення об'єктів при наближенні до них. Усе виконано майже у чорно-білій гамі, що, мабуть, приховує жахливі текстури, та це пішло картинці на користь. Персонажі, хоч і анімовані за допомогою mocap, все ж позбавлені хоч якоїсь міміки. Та чудова озвучка акторів спромоглася наділити пластмасові пики героїв емоціями і змусити гравців хоч якось перейматися їхньою долею. Музика також присутня у грі, і вона на високому рівні. Динамічна, доречна і драматична. А найбільшим недоліком гри стала її незакінченість. Технічно усе в нормі, керування адаптоване під клавіатуру і мишку, графіка хоч і страшна, але не потребувала оптимізації і не глючила. Але забавка надто коротка, у ній надто мало завдань, і сюжет, який на початку обіцяв бути доволі карколомним, виявився дуже убогим, хоч і зворушив у кількох місцях та змусив за цей короткий період прив'язатися до маленької Мей та міцного духом інваліда Генрі. Зрештою, I Am Alive дуже непогана грулька. Вдало передане відчуття постапокаліпсису, цікава бойова система і понурий спокій зруйнованого міста – це те, що може зацікавити усіх поціновувачів постапокаліптичного жанру. Та жахлива графіка, відсутня лицева анімація і неймовірна короткотривалість відштовхнуть усіх інших. Та якщо тобі вже остогидли зомбі і ти втомився рятувати світ чи Америку, то I Am Alive тобі сподобається.